Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми будемо читати Слово Боже, Післання апостола Павла до Филип'ян. Я нагадаю, другий розділ, шостого вірша по дванадцятий. Післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, шостий вірш і нижче. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний аж до смерті й до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його, дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Аби перед ім'ям Ісуса Христа поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більш тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Апостол Павло записує післання до Филип'ян із в'язниці. Це був особливий час, коли він за Слово Боже, за Ісуса Христа був у в'язниці і пише церкві в Филипах оце післання. Передає через Єпафродита, з яким він також був у в'язниці. Але Єпафродита звільнили раніше, і він пише такого листа. У цих обставинах Павло дає особливі настанови. І одна з них, я нагадаю вам, тому ж, мої любі, так як ви завжди були слухняні, і не тільки тоді, коли я був з вами. Павло підкреслює важливу якість для кожного із нас бути слухняним, слухняність. І в приклад для їх він ставить Ісуса Христа. І ми прочитали, він, мавши Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті Христової. Послух. Бог сьогодні хоче, щоб нас домінувала така якість, щоб ми слухали Господа, щоб ми підкорялися Йому. І в Старому Заповіті Бог не один раз звертався до народу свого, і він каже, ви не слухали мене. Особливо книга Суддів, вона говорить, як багато разів його народ залишав Господа, Бог його випробував, і він не слухав Господа. Він каже, ви не слухали мене. Тобто отримати інформацію, почути її, це одна річ слухать і слухать для того, щоб виробити слухняність, для того, щоб виконати те, що каже для нас Господь. Це дуже помітно, друзі мої, на дітях, коли ми їм говоримо, вони слухають, а роблять своє. І ми розуміємо, що цей послух, він якось виникає такий внутрішній протест. Я помічав з дитинства своїх дітей, коли кажеш ти роби те, він обов'язково хоче інше. Він каже, чим більше ви мені кажете, я хочу робити зворотнє. Я потім кажу, не роби те, що треба мені. Я обернено кажу, включаю таку собі іншу думку, кажу, от роби те, знаю, що він це не буде робити, а буде робити те, що мені потрібно. Друзі, отаке існує в природі людини, що вона не хоче підкорятися. Її, здається, що ігнорується її, її думка. І ми розуміємо, що оцей послух, він потрібний в родині, він потрібний в церкві, він потрібний і в державі. І ми порівнюємо дитячий послух, ми можемо перейти до стосунків жінки, дружини і чоловіка. Жінкам також складно слухати чоловіків. А чоловіків часто складно слухати дружин. І часто чоловіки кажуть, вона мені весь час тараторить, вона мені весь час говорить, я не хочу це слухати. Розумні жінки, вони так вміють сказати чоловікові, що він не думав, що він сам до того догадався, що це його ідея. Але, друзі мої, саме те, оцей послух, він зустрічається з внутрішнім протестом, і цей протест, він називається наше его, наше я. Ми не хочемо поступатися, ми не хочемо втрачати ініціативу, ми хочемо виглядати домінуюче, ми хочемо виглядати зверхньо. І це наше его, наше власне я, воно не дозволяє нам виконувати і бути слухняним. Друзі, ми задаємо питання, а чому так? А як же моя думка? А мені здається, що вона краще.
І чому ми повинні слухати? І тому, друзі мої, саме це заважає слухняності. І чому хочеться е, не слухати? Тому що хочеться, щоб присутня була моя воля. І це ми знаходимо, виходячи і вивчаючи Слово Боже, розуміємо, що тут є ознаки гордості. І коли людина горда, коли вона впевнена собі, коли вона не ігнорує інших, вона не хоче бути слухняною. І якщо ми зануримося у самий початок оцього страхіття, жахіття, цієї якості, як гордість, яка заважає бути слухняним, то ми помічаємо, що це іде не тільки від Адама, Єви, це вже наслідок, але це пішло від Люцифера, диявола, який не захотів послухати Господа, який захотів стати вище від Господа, збудувати цей престол. І це бажання, воно привело його до падіння. Бог скинув його, і відтоді він цю якість намагається нав'язати сьогодні всім. І сьогодні він працює і звернувся до Адама і Єви і каже, що ви будете як боги. Тобто він зігрів у бажання таке в Єві, яке і до цього вже в неї було, бути як Бог, бути вищим, бути кращим, володіти більшим, знати більше. Мета Бога, друзі мої, щоб ми були дітьми Його, тобто вищі й вищі, на основі Слова Божого. І тут ми помічаємо, що Бог, підносячи нас і підкреслює, що для Його важлива наша висота, коли ми, коли ми слухняні Йому, коли ми стаємо нижчі. Апостол Павло, він звертає увагу е, Филипів, він каже, що візьміть приклад Ісуса Христа. Він був Бог, Він опустився. І, друзі мої, цей шлях, він не притаманний дияволу. Цей шлях, він не притаманний людям світським. Понижатися, слухать, а, але шлях до близькості з Богом полягає в послугі Йому, в послуху Йому, тобто в виконанні Його волі, в слухняності Господу. Так Бог хоче бачити кожного із нас. І всякий, хто підкоряється Йому, всякий, хто слухає Йому, хто Йому служить, він позитивний для Господа. І ідеальний приклад сьогодні для нас – це Ісус Христос. Якщо Люцифер відмовився від цього, то Христос виконав це. І ми бачимо, Він пішов шляхом приниження і цим звеличив себе. І цим самим Господь говорить до кожного із нас. І Павло описує. Він каже, що Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові. Тобто він мав природу Божу, але не вважав себе таковим. Він опустився для того, щоб нас наближити себе. І коли відбувся голос, хто піде спасти людину, Христос сказав: ось я, пішли мене. Друзі мої, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, маючи Божу природу. І коли Христос себе так понизив, маючи Божу природу, Він був рівним Богові. Він понижає себе, він бере, далі Павло підкреслює, більше того, не просто людини, а образ раба. Тобто, коли Отець Небесний йому каже, чи звертається до всіх небожителів, хто піде, він каже, ось я, пішли мене. Для всього духовного світу, друзі мої, я вважаю, що це була, е, було величезне приниження, це була трагедія. І коли так Христос сказав, ось я, пошли мене, мені вдається, що і ангели відвернулись від Ісуса. Куди йти? Маючи біля себе славу, бувши Творцем Вселенної, ти кажеш, ось я піш... ось я піду на землю. Друзі мої, якщо це порівнять більш подібно до нас, то це, можливо, б можна було порівняти, щоб от ви могли опуститися до рівня мавпи. От ви просто людина, ви володієте знаннями, ви володієте якимось е, своїм розумом, і ви опускаєтесь до створіння таке, як мавпа, стаєте подібне до... Це приниження для нас. Нас, людей, здатних творити, здатних мислити, здатних діяти, ми пускаємося до такого творення. Бог, у Бога, в Ісуса Христа відстань до людини більше, ніж в нас до мавпи. І це справді так. І, друзі мої, для Христа це було величезне приниження. Він принизив себе до такої сходинки. Він володар всього, він все створив, і він від цього відмовляється. Він більше того, він не користується всім тим, що Бог дав йому владу. І він опускається до рівня людини, і ми вже не раз говорили, що він приймає образ раба, терпить як людина. Цікаво, друзі мої, що він навіть не відмовився від звання е, сина людського. Тобто це його не принижило.
Він не соромиться цього і підіймає нас до свого рівня. При цьому дуже цікаво, друзі мої, що він завжди це робить. Він, маючи небесні якості, він, маючи вплив на природу, він, маючи вплив на людину, даючи можливість виздоравлювати людини, воскрешати людині, зупиняючи сонце, зупиняючи воду, володіючи морем, тобто володіючи природою, він сьогодні не використовує нічого подібного по відношенню до себе. А, наприклад, всюди присутній. Так написано, Бог всюди присутній. Він обмежує себе. Він не користується цим. Він обирає цей образ раба для того, щоб нас підняти. Страждає, він плаче, він хоче пити, він хоче їсти. Але в той же час він не каже, щоб з каміння зробився хліб. В той же час він не перетворить нічого для себе, щоб з рослини якась виникла вода. Друзі мої, Христос обирає образ раба. Він наближається до нас. Він голодав. Він все переносить, друзі мої, переносить насмішки. І ми сьогодні бачимо, перш ніж, каже Івана, описується восьмий розділ, п'ятдесят восьмий вірш, коли він говорив із книжниками і фарисеями, він каже, перш ніж був Авраам, я був. І ви знаєте, коли Христос сказав ці слова, книжники і фарисеї обурилися, вони хотіли його скинути із, із гори, і він став невидимий для їх. Вони хотіли його вбити. Друзі мої, він нагадував весь час людям, що він Син Божий, міг воскрешати. Друзі мої, а що, що вартувало тільки те, що зробив він із Лазаром? Він сказав: Лазар, вийди. І корячись слову Ісуса Христа, Лазар, який вже смердів, він вийшов із могили. Друзі мої, він принизив себе, став подібний до людини. І тому, друзі мої, ми сьогодні служимо такому Господеві. Ми дякуємо, що Він сьогодні з нами. Він залишає свій дім, друзі мої, на землі, залишає братів, які народилися в Марії, після нього залишає. Він, по суті, не має ніякого прибутку, він не має ніякого бізнесу. Він насправді був жебрак. Він користується тим, що хтось його нагодує, що хтось його покладе у ліжко. Він, по суті, показує, що в нього, для нього в цьому світі нічого не потрібно. Він обирає цей шлях.
І все, чим він володіє, друзі мої, це хрест. Це єдина власність, яку він має. Він його набув на Голгофі. Він був розіп'ятий на ньому. Тобто він знищив себе повністю, він довів це нам. І все це було протилежне небесному єству. Все це було зовсім протилежне, відмінне. Заради чого? Щоб спасти кожного із нас. Тільки заради нас. Тому що його смерть, вона зробила можливим нам спастись. Через його смерть ми маємо життя вічне. Друзі мої, гріх був знищений смертю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це була перемога. І це дозволило йому пройти оце цим шляхом слухняності. І апостол Павло славе, ставить до прикладу сьогодні кожного із нас. Якщо ми не слухаємо Бога, ми не змиряємося з Ним, то ми відмовляємося від Бога. А це значить, що ми не відмовляємося від гріха. А це значить, що ми даємо йому пріоритет. А це значить, що гріх для нас рідніший, коли ми не змиряємося перед Господом. І якщо ми сьогодні на такому, на такому важелі зупиняємось, друзі мої, то наша доля зовсім нікчемна. Він, маючи Божу природу, не вважав посягання бути рівним Богові. Він відмовляється від Божої природи. І це знищення своїх бажань, це знищення своїх планів, це знищення в якійсь мірі своєї слави, друзі мої. Це він віддається в повне розпорядження Господу. Ісус Христос, коли був на землі, друзі мої, я нагадаю вам, у двадцять першому розділі Матвій пише з двадцять восьмого вірша такий, такий приклад. Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. І промовляє до них Ісус: «Запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого».
Друзі мої, і коли ми сьогодні задаємо питання таке, з яким звернувся Ісус Христос, хто із цих двох синів виконав волю Божу, ви так само, як фарисеї, сказали перший. І хоч він сказав спочатку, що ні, але потім одумався і пішов. Тому, друзі мої, у нас так само є можливість сказати Богу ні. І кожен із вас сьогодні може просто це заявити Господу ні, але потім одуматися і сказати Господу так. Тому що Він кличе, Він каже і дає нам можливість, щоб ми роздумалися і, і сказати, я піду, прости, я зробив, я думав, я ставив своє его вище, я думав, що я не, не потребую тебе, я не хочу тобі підкоритися, але зараз я йду до тебе, я підкорююсь тобі, я розкаюсь, я хочу бути з тобою. І сьогодні, і тоді, коли Христос був, його оточували різні люди, його оточували фарисеї, які казали, що вони підуть, але не йшли. Казали, що вони будуть з Господом, але не були з Господом. Так буває і з нами, що ми в зібранні, ми чуємо Слово Боже, Дух Святий торкається нас, ми розчулюємося, а далі, а далі все залишається на місці, а далі ми не йдемо за ним. Турботи, проблеми, зайнятість, особлива наша, яку ми вважаємо найважливішою, не дозволяє нам наблизитися до Христа. А бувши тут, ми кажемо, да, і я піду, і я хочу виконати волю Божу. Такі були фарисеї. Не дай Бог, щоб був хтось такий і серед нас. Оцей другий син так зробив, піду і не пішов. Друзі мої, скільки сьогодні таких людей, які знайомі з Біблією, які знайомі з церквою, які, можливо, з дитинства знають молитву «Отче наш», але не йдуть за Господом, але не виконують Його волю. А Павло каже, так же, як ви завжди були слухняні. Бог сьогодні хоче, щоб ми могли бути слухняні. І це сьогодні стосується сучасних людей, які знають це, але не хочуть бути слухняні, хочуть іти за своїм его. Погодьтесь, друзі мої, що ми часто йдемо за собою, ми не часто виконуємо волю Божу, ми часто розуміємо, що щось зверхнє керує нами, і в нас є оце его, его, яке ми не змушуємо підкоритися нашому Господу. Є багато голосів і сьогодні.
Але, друзі мої, Слово Боже каже, а це Бог каже сьогодні через це Слово Боже, а Бог Він єдиний, хто каже правду. І щоб почути цей голос Божий, потрібно змирити себе, потрібно зрозуміти, що ти грішний, потрібно зрозуміти, що ти потребуєш виправлення, що ти потребуєш спасіння і сказати: Господи, прости, а це складно. А диявол каже, ти що? Ти будеш, ти доросла людина, ти досяг всього, ти що будеш казати, прости? Та хіба ти гірший інших? І так він атакує кожного із нас, і так атакує наших близьких. Друзі мої, я хочу сказати на основі Слова Божого, а інакше не вийде. А коли людина себе не змирить, коли вона не розкається, коли вона не звернеться до Господа в молитві покаяння, так це називається, вона не буде з Господом, вона не може прийняти Боже Царство. Я хочу сьогодні, друзі мої, коли ми згадуємо вечерю Господню, щоб кожен із нас проаналізував себе. Вечеря Господня, вона змушує нас проаналізувати своє життя. Чи змиряємося ми перед Господом, друзі мої? Спомин. Вірніше, це те, що ми вже знаємо. Не можна згадати те, що ми не чули, що ми не знали. І Бог сьогодні нагадує нам, що Він зробив для нас. І Він спас нас. Він, мавши Божу природу, вважав, пося... не вважав посягання бути рівним Богу, мавши Божу природу. Я дивлюсь на людей, які мали владу, мали пошану у світі цьому, і коли вони позбулися оцієї влади, коли відійшла від їх влада, вони ніяково себе відчувають. Їм іноді соромно, вони не можуть прийти до тями, вони борються за свою владу. Друзі мої, Ісус Христос, Він виконав Божу волю. І тому, друзі мої, Ісус Христос сьогодні нагадує нам, щоб і ми могли виконати Його волю, щоб ми могли також перевірити себе, чи з гріхом ми, чи без гріха, чи з позитивними думками ми сюди прийшли, чи не з позитивними. Тобто Він змусив звернути увагу Филип'ян, апостол Павло, на Ісуса Христа. Друзі мої, Він змусив це зробити. Ви подивіться, коли до Христа привели жіночку, яка була взята в перелюбі. І ці люди звернулися до Христа і кажуть, а ти що скажеш? А він каже, всякий, хто з вас без гріха, Перший кинь у неї камінь. Тобто Христос змушує кожного, хто був на стороні не жіночки, а на стороні тих, хто привели цю жіночку, звернути увагу на себе. Зробити аналіз, свій самоаналіз зробити. Друзі, і це допомагає нам. І якщо не виходить слухати Слово Боже, то чому виходить, що в нас велике его? Ми не хочемо цього. І хто із вас без гріха, каже Христос, і люди почали розходитися, тому що Він їх змусив подивитися на себе. Змусив кожного подивитися на себе. І кожний, кожний, у кого трошки було сірої рідини, він подивився на себе, і він зрозумів, що він так само грішний, і він потребує спасіння. Друзі мої, якщо ми будемо дивитися на себе серйозно, нам вдасться бути слухняним Богові. А сатана, він каже, та ви що? Та ви ж, та ви ж значно краще, та хіба на один щабель, ви на цілу, на цілу драбину там вище від інших людей. Вам не слід на себе так дивитися, друзі мої. Але ми, ми повинні дивитися на себе. Ми повинні зважити себе. І тому ми вчимося сьогодні в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який навчився бути слухняним. І сьогодні ця заповідь Господня, яка залишена для нас, що ми могли згадати, що ми могли перевірити себе, вона слугує тим, що ми робимо цей самоаналіз. Ми перевіряємо себе. І ми сьогодні повинні навчитися чути Бога, навчитися слухати Його і виконати Його волю. Друзі мої, Він, мавши Божу природу, не вважав посягання бути рівним Богу, а понизив себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє служіння. Це слово до вас, дорогі мої брати і сестри, це слово особисто до мене, де Бог сьогодні каже, щоб ми із страхом і трепетом звершували своє служіння. А як можна без страху, без трепету протягувати руку до хліба? А як можна без страху, без трепету брать і ковтать вино, яке символізує кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа? Воно можна, але це користі ніякої для нас не дасть. Тому, каже Слово Боже, любі мої, Так як ви були завжди слухняні. Боюсь, що це не про нас, бо ми не завжди слухняні. Бо ми, виходить, щось іноді боремось, боремось, і щось перемагає в нас своє, і ми не підкоряємо Слову Божому, ми знаходимо для себе щось важливіше від виконання заповіді Божої. Друзі, я так би хотів би, щоб це було найважливіше для нас, щоб ми могли бути слухняні Господу. А ви знаєте, життя наше, воно показує, кому ми слухняні більше. То те сталося, то те сталося, і ми, і ми виходимо не слухняні Господу, а виходить комусь слухняний більше. Хай Бог допоможе нам перевірити себе. І надалі, закінчується цей рік. Останній раз ми сьогодні приймаємо участь у вечері Господній. Хай Бог допоможе нам, щоб далі ми могли перевіряти себе і бути слухняні Господу, не мені. Не мене ви слухайте, ви слухать повинні Господа. Христос був піднесений через те, що Він був слухняний. Якщо ви хочете бути піднесеним, записаним в книзі життя, якщо ви хочете, щоб побачили ті, хто сміялися з вас на землі, хто е, висміювали вас, принижували вас, то ви повинні змирити себе і віддати себе Господу. Звернімося до Нього, щоб Господь простив нам, щоб ми могли бути слухняні Йому і виконали Його волю у своєму житті. Амінь. Будемо молитися.
Господи Боже милосердний, любящий.